Усім привіт-привіт! Вас вітає канал Захоплення Марічки. І сьогодні зробимо невеличку розпаковочку. Вчора в нас був четвер, я йшла з роботи і заглянула в магазин Аврора. Заглянула спеціально, щоб купити ось такі лоточки для розсади на квіти. Може, капусточку сюди посію, будемо бачити. Ну, але, як бачите, одною покупкою <laughs> не обійшлось. І тому купила ось такі рушнички по ціні сорок дев'ять гривень, тут сто сімдесят п'ять відрізків. Та купила ось таку качалку, так як в мене коврик для тіста червоного кольору, купила собі таку і качалочку. Так. Е, ну, а що саме тут, показувати, друзі, не буду. Скажу чому, тому що тут сюрприз. Моє відео дивиться племінниця, і це буде нецікаво. Е, зробимо розпаковочку чуть-чуть пізніше, коли буде отримувати цей подарунок. Так, ну і самі лоточки. Лоточки такі, вони не дуже мілкі, не дуже глибокі. І я думаю, що вони навіть такі якби прорезинові чуть-чуть. Пластмаса така, така м'яка, я думаю, що вони будуть гарно служити. Тому що мої вже за багато років, можна сказати, посипались. Так, і тому я обновила. Ну, та й все. За все це, за лоточки, за качалку, за рушнички і за оцей подарунок. Ну, звичайно, сумочка, пакет із магазину Аврора е, складає в сумі шістсот сорок вісім гривень. Наразі скажу вам до побачення, бережіть себе і своїх рідних. Усім пока-пока!